Всі помітили, як останнім часом західні ЗМІ рясніють цілим рядом аналітичних матеріалів, матеріалів з цитатами видатних людей, з цитатами кандидатів у президенти Сполучених Штатів Америки, інших відомих людей про те, як припинити війну російсько-українську. І особливо в цьому віддається пріоритет планам кандидата в президенти Дональда Трампа. У ці перегони включилися відомі аналітики, відомі науковці, такі як Ендрю Байерс, Рендал Швейер, Майкл Хірш, Фред Флейс, Кейт Келлог, Глорія Макдональд. Сюди включилися цілий ряд відомих аналітичних центрів, таких як Heritage Foundation, Foreign Policy, Foreign Affairs. Сюди також причетні до написання цих матеріалів фахівці першої американської школи політики. Таким чином, всі розповідають, що в президента і кандидата в президенти Дональда Трампа є цілий ряд підходів і планів до вирішення проблеми війни і припинення цієї війни. Дивним чином, але це співпало з тими фактами, які також ці ж самі засоби масової інформації надрукували про те, що кількість пострілів і баланс пострілів на лінії фронту російсько-української скоротилася з 1 до 8 до 1 до 3. Хочеться запитати, кого рятують ці аналітики? Кому вони хочуть миру? Вони рятують світ від шантажу рашистів, чи вони дають можливість припинити обстріли, взяти паузу і накопичити московському фюреру боєзапас для того, щоб продовжити тероризувати світ? До цього долучилися й цілий ряд світових політиків, відомих і невідомих, в тому числі прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який, приїхавши до Києва, вказав про те, що а ви припиніть обстріли, і, можливо, це стане дальше базою для переговорів. Ми вже чули, що припинення війни починається з того, що просто не треба стріляти.
Ще раз хочу підкреслити, це вже було. Припинення обстрілів веде до накопичення російською стороною більшої кількості зброї, потім масованими атаками України. Щоправда, Стівен Чунг, прес-секретар Дональда Трампа, сказав про те, що це матеріали авторів. Але офіційну позицію Дональда Трампа може сказати лише представник його команди і сам Дональд Трамп. Невже не зрозуміло, що матеріали, про які ми говоримо, написані були в більшості ще впродовж минулого 2023 року? Їх можна побачити на сайтах відповідних агентств, відповідних аналітиків і аналітичних центрів. Спочатку вони вдувають в уші Дональда Трампа ці безголові тези, а потім розповідають, що ці тези належать самому Дональду Трампу. Більше того, під це пишуться відповідні статті. Ось, наприклад, як стаття в Політико Майкла Херша, яка написана на швидкоруч. В неї декілька разів повторюються одні ті цитати, причому явно вони не до місця. І все це приписується майбутнім планам Дональда Трампа. До чого нас готують? Це проба пера? Це проба взяти паузу для того, щоб до зубів озброїти нашого ворога? Чи це дійсно плани? Немає значення, що це. У нас має бути своя голова, ми маємо жити своїм розумом і до всього цього відноситися як до інформаційного шуму, інформаційного гвалту. Бо ми добре знаємо, що означає, коли на подібну тему починає говорити Віктор Орбан. Ми добре розуміємо, що означає для Дональда Трампа кинути наступну чергову чи ще одну цитату, яка б рознеслася по всьому світу. Слова і дії Трампа майже ніколи не співпадають. Відтак, це говорить про те, що після дипломатичної атаки, яку ми пережили з планами замирення Раджіпа Таїпа Ердогана, президента Південно-Африканської Республіки, ініціативами Європейського, даруйте, Африканського Союзу, тепер прийшов час до того, щоб кинути в бій інтелектуальну гвардію з її ініціативами і думками. Все це має право на життя, все це може існувати, але як частина чогось. Ще раз хочу зазначити, всі ці матеріали повинні стати для нас лише матеріалами для роздумів про те, хто такі наші партнери, що вони можуть, як далеко вони можуть стояти поруч з нами.
А от рішення приймати необхідно українському естеблішменту, українському політичному керівництву, але не дай Боже заблудитися у цих нетрях аналітичних, розумних, не зовсім розумних, геніальних і підступних тез, в тому числі і пропозицій відомих політиків, тим більше, які, як Віктор Орбан, спочатку впродовж декількох років обливали Україну, українців і політичне керівництво брудом, а тепер прибігли до Києва з порадами. Зрозуміло, що довіри до таких друзів, тим більше, які прибігли, бо у них виникли проблеми, ніякої немає. Ще менша довіра до тих, хто пише подібні матеріали, причому у них за базову подію пишуть про те, що стосунки, бачите, Дональда Трампа з країнами Європи і статус Сполучених Штатів в НАТО буде визначатися і залежати від того, як швидко буде припинена російсько-українська війна. Запитую, ви історію Мюнхенського зговору, змови Мюнхенської читали? Ви розповідаєте про те, що війна має припинитися після того, як Дональд Трамп чи ще хтось дасть гарантії невступу України в НАТО і Україна віддасть Росії 20% території. Ви забулися Мюнхенську змову. Ви забулися, скільки відсотків територій комусь віддавали, платячи за мир. Все це обернулося перед Першою світовою війною і перед Другою світовою війною подібне гендлювання територіями, жертвами десятків мільйонів життів. Зрозуміло, що не в традиції цих осіб і цих аналітиків вивчати історію. Але я хочу, щоб ми всі пам'ятали, це вже було. Плата і розтерзання держав, тим більше моноетнічних держав, завершується величезною трагедією. І очевидно, що подібні пропозиції, які спочатку вставляються в уші політикам, подібним Дональду Трампу, а потім стають якби його переконаннями у цих же матеріалах аналітичних центрів, говорить про те, що дорога ця веде нас спочатку до континентальної війни, а потім і глобальної. Особливість тільки в тому, що в цих статтях визнається, Немічність в окремих позиціях оборонних і безпекових, в тому числі Сполучених Штатів Америки. А це означає, що на цей раз при продовженні подібної поведінки війна прийде в дім американців. Вона туди дістанеться. Світ стає все меншим і меншим, в тому числі завдяки військовим і воєнним технологіям. Очевидно, що у нинішній ситуації є лише один спосіб розв'язання ситуації і проблеми – це об'єднуватися, формувати спільні збройні сили, формувати об'єднане командування, забезпечити все це оборонно-промисловим комплексом і нанести удар по тому, хто порушив світовий порядок, хто зруйнував його основи, хто веде світ до катастрофи. Московський фюрер – це зло, яке не має права існувати на планеті Земля. А подібні матеріали, які друкуються в західній пресі, можуть друкуватися. Кожен має право на те, щоб він був почутий і озвучений. Але цьому безумству немає місця в людському житті, іначе людство вчергове заплатить десятками і сотнями мільйонів людських життів.